А, так, норм чи стрьом, коли батьки їдуть відпочивати самі без дітей?
Стрьом.
Норм. <laughs> Тато, як ти вважаєш? Норм.
Пали игрушки.
Ми втратили дитину, потім знайшли. Покажіть нам цю дитину. Бо ми дуже замерзли.
Я забув куртку.
<laughs> Це просто.
Це капець, ми, ми роздівалися на вулиці, це піпець був.
Дітки вже передяглися. Да, передяглися в тепле.
А це
Вау! Дякуємо. І можна, будь ласка, ще чай з бергамотом? Та ні!
А как?
<laughs> Рукою йому потім.
Даже тот один, да, не брал?
Ну що, всім привіт знову. Привіт, мій чоловік. Сьогодні він вже не такий злий, як був минулий раз. У нас сьогодні нова поїздка. Куди?
До Києва.
Київ, Київ.
В Київ! Нарешті дітки поїдуть в Київ. Я знаю, що сонце дуже чекало побачити столицю. Да?
А, і Зеленського.
Ми і Зеленського, ну,
Гаррі Поттер потім з Каті Сохо.
і Кеті Сохо. Ну, коротше, планів просто безліч. Вау!
Та да, ух ти.
У нас тут американські горки, це нормально для Тернівки, для Миколаєва.
Угу. Вообще для України.
Виїжджаємо і будемо їхати через Умань, через Білу Церкву. А, хоча я подивилася, що там якісь ремонтні роботи, але чоловік каже, що то не дуже, да?
Ну,
Е, цей, серйозно, тому нічого страшного тут немає.
а можна я ще скажу, будь ласка?
Да.
І ще будемо їхати через Южноукраїнська та Первомайськ.
Первомайськ, Южноукраїнськ, будемо проїжджати просто, да, всі регіони Миколаєва, виїжджати.
Да.
Сьогодні дуже тепло, класна погода, але на вихідні в Києві показує плюс шість, тому брали з собою і зимні куртки теплі, і шапки, і зимні взуття. От, але зараз у нас жара, як бачите, ми всі роздіті. Ми з чоловіком сьогодні в беж кольорах. Да?
А ми з моїм братом в чорному.
Чорно, чорно-біжевий сьогодні у нас лук.
Чорна без.
Це поки що.
І поки що.
Так. Тому що дуже жарко.
І в нас опа, туруру, туруру, Silver Camp.
Синівір кемп.
Ні, у нас з синім, з синім.
<laughs> І в нас по плану це потрапити ще на бої з ем ем а. В принципі, то заради чого ми їдемо. І,
З рукопашного бою.
а, з рукопашного бою, не з ем ем а, да? Ми все подивимось, вам також все покажемо. Даме, а тепер кажи, що ти хотів сказати?
Если тут була водичка, то би водний був.
Да, водної горки. Так що поїхали. І так, зараз будемо з вами грати в ігру «Норм стрьом». Якщо це для вас нормально, ви кажете норм. Якщо це, типу, ну, ненормально, ви кажете стрьом.
Ну.
Да. І так, дозволяти дітям їсти в кроваті.
Добре. Норм.
Норм, ми це любимо робити. Дозволяти дітям не спати, скільки вони хочуть, до дванадцятої ночі.
Ну, Стрьом.
Стрьом, але ми так теж постійно робимо.
Трішки
А, так, норм чи стрьом, коли батьки їдуть відпочивати самі без дітей?
стрьом.
Норм. <laughs> Тато, як ти вважаєш? Норм. <laughs> Дуже-дуже норм.
Норм, стрьом, ось так.
Так. А, не купувати дітям, якщо вони постійно просять іграшки.
Норм. Стрьом.
Стрьом, а я думаю, що норм.
Норм.
А, так. Давати дітям кишенькові гроші.
Норм.
Норм. Це прям обов'язково, я б так даже сказала. А казати дітям, що вони найкращі на всій планеті, і ми їх дуже сильно любимо.
Норм. Норм. Клас.
Так, друзі, у нас перша зупинка. Не знаю, чи вам чутно, тому що дуже сильний вітер. Дивіться, яка краса нашої області. У нас фотосесія. Дуже красиво. Заїхали поїсти, а тут цілий зоопарк. Дивіться, тут який павлін, там курочки, голуби. Зараз вам покажу, я не знаю, ви таке бачили коли-небудь в житті? Білий павлін. Я такого не бачила. Перший раз бачу білого павліна. Це дуже красиво. Блін, так було б круто, якби він розпустив пір'я своє. Заклад називається «Домашня кухня». Це Мігея, Первомайський район. Ми її пішли дивитись ще раз на павлінів. Дуже класний заклад, це така столова. Ми вже тут не перший раз, дуже смачно і нормально по цінам. Називається «Домашня кухня». Якщо ви будете тут, можете заходити поїсти. От. І так, подивіться просто на цю порцію. Подивіться на, на цей розмір. От моя рука, тут як три моїх руки. Це комплексний обід ми взяли на вибір макарон або гречка плюс м'яско, салатик та борщ. Андрюша вже доїдає його, та суп з фрикадельками. Ось це все разом сто п'ятдесят гривень. Просто де ви ще так пообідаєте смачно. Ну, це бомба.
А ми все їдемо. Їдемо, і їхати нам ще довго, тому що ми любимо попити кави, поїсти. <laughs> Тому ми їдемо довго, да, Ендрю?
Так ми пообідали, так пообідали зато.
Ми так пообідали, я все вам показала, розповіла, де, де так можна пообідати. І ми ще граємо а, в їх неіснуючу гру. Треба сказати цифру, от кажи цифру.
One.
One. Тепер кажемо на букву Н.
Ноль!
Надцять.
Ноль!
Не. <laughs> Нуль. На букву Л тепер треба придумати цифру. Ладцять. <laughs>
Е, це- На Т, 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 тридцять, о, ну,
Ну, коротше, вже криша їде, а ми ще не вирішили з го... А! <laughs> Ми ще не вирішили з готелем. Не вирішили з готелем чи квартирою, де ми будемо жити.
Не надо было поднимать.
Ми не знаємо. Ну, я думаю, що ми, ми з тобою десь в класному готелі, да, будемо, а діти тоді в машині посплять, нічого з ними не буде.
Полюбас. Та вирішуть, вирішать свої питання.
Да? Ну, в принципі, якщо ви їдете в поїздку, ви маєте самі вже вирішувати, тому що, ну, ви дорослі.
Ну ви дорослі вже.
Все, всем пока на YouTube. Пока.
Так, вечір. Ми в Києві. Сил вже ні в кого немає.
Позабивали игрушки.
Ми втратили дитину, потім знайшли. Покажіть нам цю дитину.
Покажи. Ребенка свого.
Де твоя Аліна? Вот вона. Коротше, ми дуже, дуже, дуже втомилися.
Винни-Луки.
Я не хотіла вже нікуди йти. Вони мене потягнули ходити, я вже не можу, я хочу нити і спати. А де наш дім? Ось цей?
Я не пойму.
чотирнадцять. Це шістнадцять.
Коротше, сил моїх більше немає. Я просто хочу спати. Всі румтури, все на світі вже буде завтра, тому що треба відпочивати. Так, друзі, я вчора так втомила, що навіть вам нічого не показала. Ми вже виселяємося з першої квартири і заселяємось в квартиру більше. Зараз вам трішки покажу цю, вона знаходиться в самому центрі міста. І тут дуже класний вид. Ось такий у нас вид на дома. Тут дуже класно. І покажу вам трішки квартиру. Вона невелика. Тут є диван. Тут ми з чоловіком сьогодні вночі.
Це румтур по виїзду.
Тур по виїзду, да? <laughs> Рум-тур по виїзду. Тут ми спали, тут спали дітки. Такі дві кімнати.
Тато.
І невелика кухня, де сьогодні вночі у нього був жор. Отака маленька, не дуже комфортна кухня, якщо чесно, але, в принципі, ось ця вся територія дуже класна. Біленькі е, ці, забула, полотенечка, як буде українською? Як буде українською полотенечка?
А.
Він також не пам'ятає. Сонь, ти знаєш?
Ну, ні.
Ну, забула. <laughs> І тут ви можете бачити себе. Коротше, прикольно. І зараз їдемо до Гаррі Поттера.
Рушник, рушник.
О, рушники! Ну що, друзі, ми вже на Хрещатику, ми дуже замерзли.
Я забув куртку.
<laughs> Це просто.
Це капець, ми, ро- е, ми роздівалися на вулиці, це піпець повний.
Дітки вже передяглися. Да, передяглися в тепле і вже йдемо по Хрещатику.
Це, а де він?
І буду вам знімати ці красиві місця. Я жила в Києві рік. Я тут вже все пам'ятаю і знаю, і прямо ностальджі.
Мрія Даміра, величезний Халк вдома.
Мама, я не железный человек.
Хочеш железного? Так, це магазин з всякими е, персонажами з мультиків.
Мама, иди сюда, мама. Йода, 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 Йода.
Йода! Вот она, вот, <laughs> Йода. І так, тут у нас Капітан Америка, всі персонажі.
Мама, я хочу вот такое себе собой.
Всього три тисячі сімсот п'ятдесят гривень такий. Маска.
Мам, ты поняла, кому?
Маска від Людини-павука, дивись, яка класна.
Ну, и вон там еще.
Дуже крута. Бомба.
Мам, я говорю, я хочу себе вот такого.
А там і сам Людина-павук. Та я ж подивилась. А от і стійка Гаррі Поттера, до якого ми зараз відправляємось. Його паличка. Крутяк. Чашки. І так, друзі, ми не в звичайному місці.
Йо. Там сюда, наверное, да?
Мабуть, да. Ми заходимо в поїзд.
Прошу, заходьте. Доброго дня.
Бронювали. Так, добрий день.
Бронювали.
Яна.
Яна.
І так, друзі, ми в нашому купе, ми їдемо серед гір, дивіться, як красиво. Це наше віконце, бачите, таке. І наче це... Ми... Блін, а воно починає шатати, наче реально їдеш. Голову починає.
А это просто через, да?
Да. Тут у нас є таке дзеркало.
Аж голова кружится.
Да, це наше меню пасажирів, passenger.
А мне нет.
І тут у нас є різні подорожі. Подорож Київ-Нью-Йорк, подорож Київ-Одеса, ще є Київ-Рим.
Ну, а если это я люблю?
І тут ви можете обрати те, що вам подобається. Ми замовили діткам, я замовила діткам два сніданки Гаррі Поттера. Тож зараз будемо знімати. Я знаю, що це дуже красиво. Я їм не показувала цим діткам, як це виглядає, тому що хочу, щоб вони сказали «Вау!». Заклад дуже великий. Тут є такі купе, є плацкарти. І тут в купе всі сідають. Ага, це на велику компанію прям. Це дуже класна концепція. Ви наче дійсно знаходитесь в поїзді. Клас. Дуже багато купе. Виглядає це дійсно, ну, дуже цікаво.
Сніданки Гаррі Поттера.
Вау! Дякуємо. І можна, будь ласка, ще чай з бергамотом?
Звичайно, ми вам Мам, а это что за дым, мам?
Дякуємо. Ні, нічого, просто чотириста мілілітрів.
А что за дым?
чотириста. Так. Ну що, ви готові це пробувати?
Это что за дым? Да.
Зараз я вам все розкажу, що це таке.
А воно може згорело?
Успешно!
Он світить.
Успішно! А його можна піти?
Да.
Що це?
Піте.
Піти.
Ні, я думаю, що це просто для краси. І так, у вас піца є, конверт, це запрошення від Гаррі Поттера.
Ма, а ну-ка, і, мама, есть спасибо, можна я тобі?
Ні, це нельзя. Не можна. Це омлет чорний і а, сливове пиво та мафін.
Мам,
Вам подобається?
я хочу... Так, я хочу спробувати це. Мам, да не, ну, мам, мам, ну иди спасибо.
Сливове пиво, пиво.
Я точно знаю, Дамя, що не можна. Виглядає дуже красиво.
Пробуємо.
Я ще зверху так зніму.
Мам, мам, не, я хочу пососать.
Вау.
Ну,
Все це в поїзді. Ну що, готові пробувати?
так. Так.
Друзі, я такого ще не пробувала, але це чорний омлет. Це так смачно. Ммм. Це прям дуже смачно. Клас. Ммм. Ну прям, як вони його таким чорним зробили? Андрюш, як таке можливо?
Я не знаю.
Він прям чорний, як норі.
Можна я скажу, може?
Класно.
Мам, може тоді туди додавали краситель.
Фарбник?
Угу. Ну не, а мы...
Добрый вечер.
Я диспетчер.
Вы едете в Хогвартс.
Да.
Вас хотят распределить по школам.
Так вы шапка, идите вы
Ідіть ви.
дудулечку.
Знаете, что вы маленькие молодые маги.
Можна мені, будь ласка? Я забула.
Куди ти хочеш? Кажи.
Ми подивились в інтернеті, пригадали, <laughs> які там школи були, ми готові.
І так, малечі, ви готові відправитися до Хогвартсу?
Да. Так. Так.
І куди ви хочете відправитись навчатися?
Я вот этот какой-то потом и как там.
І хто в нас поїде до Слізерину?
Ля.
Ти Слізерин?
Ля.
А хто ж у Грифіндор?
Ля. Ля.
Хм, треба подумати. Гоп. Ну, не знаю. Треба подумати. Все ж таки у Грифіндор. Гоп. Так, а ти, скоріш за все, хитренький маленький до Слізерину.
Ось ця погодка нас в Києві застала. Просто насквозь. Просто. І ще і Андрюша забув куртку. У нього всі плечі мокрі, діти мокрі. Це добре, що ми їм взяли зимні куртки з собою. Все розмазалось вже. Боже, ми їдемо на нову квартиру. Зараз будемо робити рум-тур. А, покажемо, яка там у нас нова буде трьохкімнатна квартира. У всіх буде по своїй кімнаті. Спальня і дітям дві кімнати.
А, что я скажу? У меня это как колени мокрые.
Колені навіть мокрі. Ось це така погода в Києві сьогодні. Тучі, дощ.
Дождь.
І ми їдемо.
Ночь.
Новий рум-тур! Ми тільки приїхали, я ще навіть не роздяглась. Подивіться, яка у нас тут веранда. Тут буду працювати. Зараз поставлю ноутбук і така з таким видом. Боже, це просто восторг. Дуже класно, невелика така кухня. Я ще не знаю, де е, цей. А, ось і світло. Невелика кухня, зала, діти вже покидали свій одяг. Ми сьогодні спимо тут, дамо дітям кайфанути, у них дві таких спальні. Окремі, дивіться, які в них класні спальні. Одна, у кожного свій телевізор, кондиціонер. Краса просто. О, і одна, і друга. Тут, тут туалет. І тут така ж точно спальня. І дивіться, тут окрема кімнатка є. А, тут у нас можна розкласти одяг, покласти утюжок є. Ну, взагалі, клас, я дуже задоволена. Дуже прикольно.
А, да.
Класно, да?
Так.
Тобі подобається?
Чудово.
А тепер йдемо за кавою і будемо... Вау! Дивіться! <laughs> Крутяк! І будемо насолоджуватися видом. Клас. Прикольно, да?
Угу.
Так, у чоловіка тут <laughs> трапеза.
Та що вилкой мешаю.
Ну, як є, нічого. Ми взяли десерти, тут прямо біля нас є продуктовий магазин, там кав'ярня, а за окошком идет дождь. Потому что мне немножко грустно. Я сижу и хаваю борщ. Очень вкусно, с капустой.
Очень вкусно.
Можно сейчас заново, только эстетично снять? Добрый вечер.
Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо нашу подорож в Києві. Ми сьогодні приїхали до Бучі. Йдемо в Бучанський парк міський. Подивимося, що там є красивого. Погода сьогодні набагато краще, ніж вчора. Вчора ми просто промокли до нитки, а сьогодні йдемо гуляти.
Так, коротше, тут у нас якийсь дід. І я впевнена, що треба йому потерти нос і бажання збудеться, тому що бачите, який в нього натертий нос. Хто перший? Моя екскурсіонна команда!
Ладно, я, я.
Хто перший? <laughs> Давай. Та нет!
А как?
<laughs> Рукой йому потереть! Соню носом об нос.
Да как, давай?
Давай.
При тому, що батько тільки що сказав, там, мабуть, мікробів
Вот так.
Не, мам.
багато. Може ще поцілувати? Або я язиком отак лізнуть, ні?
Дамір, йдеш терти нос?
Ні? Ні?
Я боюсь.
Да. Боїшся? Давай, Андрюша, ти.
Та ні, я.
Давай, всі ж бажання збудуться.
У мене все і так буває.
От ми якраз і перевіримо, чи працює моя теорія. Через рік бажаю на своєму каналі п'ятдесят тисяч підписників на YouTube. Все, подивимось. Дивіться, хто там біжить. Вон біжить білочка.
Дамір знайшло, знайшов білку.
Де вона там скрилась? О, вона нам маленька. І так, ми вже приїхали в Київ парк. І мені здається, що тут також треба потерти носа. Я впевнена навіть в цьому. Андрій, ти все ж таки не будеш терти носа? <laughs>
Все. Я вже потерла.
Так. Клас.
Вона така натерта.
Ну, я точно знала, що ми когось зустрінемо. Зірок. І ми зустріли Владислава Нікітінюка. Це український актор серіалів та кіно, українського серіалу «Рись». Дуже багато серіалів на С Т Б. Зустріли, сфоткали з ним, фотку сюди прикріплю. Дуже задоволена, думаю, що ми ще когось сто відсотків зустрінемо.
А, где? А, вон, вон. Ой, маленький.
Це мій друг. Я такого люблю.
А, ну, ну, вряд ли.
Коротше, стеклянний міст не такий вже і стеклянний, тому що його просто дуже затоптали. Дуже, подивіться просто. Тут навіть нічого не можна побачити. Але вид все одно красивий тут. Дивіться, яка краса. І дуже-дуже багато людей. Прийшли до розбитих танків, до техніки, яка приймала участь ще на початку війни. Все, що від неї залишилось. Ну що, ми тільки були на площаді, а тепер ми вже в квартирі, лежимо, дивимось фільм, і в мене з'явилась проблема, у мене дуже розболілась поясниця, дуже сильно боляче. Коротше, ми лежимо і просто дивимось кіно. Називається воно «Аніціація», да? Правильно?
Анігіляція.
А, «Анігіляція». Коротше, фільм з Наталі Портман. Будемо зараз дивитися. Добрий ранок! Соня каже, а чого ти нічого не знімаєш? Добрий ранок.
Я так і знала, що ти так скажеш.
Це вже наступна стадія. Що це в мене за локон страсті? Це вже наступна стадія, коли родина звикає до того, що ти постійно щось знімаєш, коли вони вже самі питають, а чого ти нічого не знімаєш? Дивіться, який у нас класний вид. Це на... Це наш сніданок з таким видом на проспект. Це дуже круто. Клас. Ну що, ви готові до Миколаєва їхати?
Так, да.
Угу.
Я лені.
Ні? Діти не хочуть уїжджати.
Я тут.
Я хочу додому.
Ти хочеш додому?
Угу.
Я хочу до Белочки, я вже скучила за Белочкою.
Мам, там давай мама.
Да.
Мам, и вот там мама, бабушка.
Да. Ми приїхали в торговий центр, щоб Сонечка все ж таки е, сходила в магазин Кеті Сохо, який вона так чекала. Дивіться, як тут красиво. Зараз перед камеру покажу. Подивіться, які тут це все живе листя. Як красиво. І тут таке колесо. Круто. <laughs> Ну що, мрія Соні не збулась. Ми все ж таки знайшли Кеті Сохо. Сонька, <laughs> ти рада? Сонь!
Дамя! Ну що, план максимум просто на ці дні виповнили.
Да.
Зараз повернемо. План максимум виповнили, були просто всюди, де ми запланували. І bubble tea попили, і в Кеті Сохо сходили, все супер просто. Це був такий один з моментів нашого життя, декілька днів нашого життя. Дякуємо татові за це, тому що це все його е, був план поїхати в Київ на відпочинок. Коротше, все було просто супер.
Ми дуже чудово відпочили.
Дуже чудово, перезавантажились, настрій бомбічний. Тепер нас чекає дорога додому, да, Дамя?
Да.
Нас чекає скільки? шість годин, да? Чи більше?
М, Показує п'ять.
шість-сім годин? Зараз два часа дня, тобто ми десь будемо к восьмій-сьомій вечора вже вдома.
О сьомій. О сьомій.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім
Папа!
Пока.